Вночі переїзди, вдень концерти та зустрічі. З таким напруженим графіком відбулася поїздка волонтерсько-духовного десанту в зону АТО. В районі Артемівська заслужені артисти та волонтери побували у шести точках і двох госпіталях, де роздавали допомогу, зібрану українською діаспорою в Європі, та співали для бійців.
Це були концерти не тільки в зону АТО. Спочатку ми виступали по військових частинах всієї України. А тепер їздимо тільки сюди, тому що знаємо, що тут найбільше потрібна допомога.
Разом з волонтерами організації «Коло турботи» Леся Горова привезла речі та гроші, зібрані під час поїздки Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою. За сприяння Міністерства закордонних справ організувала поїздку і зустрічі з українською діаспорою голова секретаріату товариства «Україна. Світ» Алла Кензера.
За 2 тижні ми проїхали 4,5 тисячі кілометрів. І у нас було більше 10 тисяч глядачів.
Як з'ясувалося, люди в Європі знають правду, розуміють і хочуть допомогти. На зібрані там гроші бійцям АТО закупили саме ті речі, які вони замовляли. Привезли і подарунки для дітей. Два заслужених артисти України Леся Горова та Ігор Ільницький співали під гуркіт вибухів і в окопах. Леся Горова виступила на фронті уже 240-й раз. Співали пісень бійці у відповідь свої.
Україна, родина моя. Здесь родился, здесь же вырос я.
Кожного разу, коли їдеш у зону АТО, трохи страшно, але хочеться допомогти нашим хлопцям і відчути у них те справжнє, істинне і глибоке, чого майже не знайдеш тут, у мирній Україні, каже Леся. І великим щастям є почути у них у відповідь «Дякую вам, ми ніби вдома побували».
Наш від біди. Дякуємо вам.